Поліетиленові пакети, пластик, усілякий крам. Так зараз виглядають узбіччя в Квасилові. А все тому, що мешканці спільно з прилеглими підприємствами роками засмічували територію селища. Та тепер обурені жителі звернулись до екоінспекції та місцевої влади із проханням вивезти сміття. Відтак вже другий тиждень поспіль комунальники розчищають територію.
Ми почали боротися із з такими стихійними звалищами, коли люди без дозволів, без погоджень виносять сміття, яке не потрібне в них в обійстях, в оселях, вони його виносять просто на проїжджу частину дороги. Ми спільно з працівниками Укрзалізниці, вони там видаляли чагарники, поросль, бур'яни, а підприємство ка те пе сімнадцять двадцять вісім ліквідовували стихійне сміттєзвалище.
Зі свого боку в екоінспекції кажуть, що таких стихійних сміттєзвалищ чимало на Рівненщині. Ба більше, воно не єдине і в самому Квасилові. Тож працівники інспекції надіслали запит з проханням до місцевої влади, аби вона допомогла привести до ладу засмічені території.
Реагуючи на цю скаргу, спеціалістами нашої, нашого управління було обстежено вказане місце і встановлено, підтверджено факт несанкціонованого сміттєзвалища. Реагуючи на це, спеціалістам був направлений лист до Рівненської міської ради з вимогою навести там лад.
За словами керівника комунального підприємства ка те пе сімнадцять двадцять вісім, яке безпосередньо і займається прибиранням сміття, його стільки, що доводиться залучати спецтехніку.
Першочергове завдання К Т П – вивіз побутових відходів згідно графіків. От і паралельно з тим ми ліквідовуємо стихійні сміттєзвалища. Дане будемо працювати в залежності від погодних умов і, ну, якщо техніка не буде давати збою, тобто максимально швидко стараємося локалізувати ці питання. Це вантажний транспорт, вантажні автомобілі та навантажувачі, ну а також працівники, вантажники.
Сергій Марчук розповідає, що не вперше вимушені ліквідовувати стихійні сміттєзвалища Квасилові. Так, минулого року на вулиці Вишневій розчищали стихійне сміттєзвалище від використаних побутового вжитку речей, пластику, гілля. Тепер там висадили квіти. Надалі планують роботи по вулиці Хмільній. За словами Віти Кисельової, в Квасилові добре організований централізований збір побутових відходів. До того ж є альтернативи для утилізації гілля та великогабаритного краму. Тож вона не розуміє, чому квасилівчани та підприємства продовжують засмічувати узбіччя. Іванна Чорногорська, Олег Шаламай, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.